Слухайте, а от у мене таке питання. Порошенко, він же є протодіаконом Православної церкви Московського патріархату. Чи ви не знаєте, патріарх його на президентство давав йому згоду якусь? Бо я так зрозумів, що якщо людина віруюча, вона має отримувати певні згоди від свого духовника, чи як це? У вас є така інформація? Православна церква давала таку згоду йому?
Знаєте, у кожного громадянина України, у мене, у вас, є на вибір кілька шляхів у цій складній ситуації. Перший шлях, навіть спираючись на професійний обов'язок, намагатися гратися безпекою країни, її долею. Ну, те, що ви зараз спробували зробити. Другий шлях – спиратися на залізну логіку, а вона є сьогодні наступною. Ми прекрасно розуміємо, що 2/3 проблем, які є сьогодні в державі, в економіці, на цьому етапі, які з'явилися за ці кілька тижнів, місяців, пов'язані з тим, що в країні фактично немає влади. Немає стрункої системи влади, немає відповідальності, немає певної системи, яка б управління країною централізувала. І якщо ми зараз будемо подібними питаннями з вашого боку, а я з свого боку відповідями і розвитком цієї дискусії дестабілізувати ситуацію в країні, повірте, цим тільки буде користуватися Кремль і всі ті, хто хочуть смерті нашої держави. Тому, звичайно, на це питання відповідати не буду. Ви його, я думаю, при нагоді задасте Петру Олексійовичу. Я не є тут його агітатором і не є його одним з найбільших...
Ну, ви щойно сказали фразу, що хто у нас президент, ви знаєте.
І я не є його одним з найбільших його прихильників. Я так само, як і Юлії Володимирівни. Я агітатор своєї країни, агітатор простих людей. І вважаю, що сьогодні ситуація так склалася щодо персоналів, які балотуються, що очевидно, хто б зараз виграв президентські вибори і хто, очевидно, хто їх виграє через кілька тижнів. Це очевидно. А тепер давайте з вами вирішимо, ми з вами вирішимо, а потім вирішимо в Верховній Раді.
Ну, для вас це...
Ми дамо Путіну ці кілька тижнів для дестабілізації ситуації в країні. Чи ми приймемо вольові історичні рішення, які дозволять нам вже зараз отримати необхідну керованість владою в країні? Це дуже важливо. Я вчора, і тут, знаєте, вчора був у себе на окрузі і спілкувався з громадськими діячами Полтавщини. Вони проводили експеримент. Спробували проагітувати в одному із тролейбусів Полтави за одного з кандидатів, які вже були при владі і зараз активно до влади рветься. Чесно кажучи, Ця агітація ледве не закінчилася відвідуванням лікарні для того, хто агітував. Ви прекрасно знаєте, про кого я говорю. До речі, хочу сказати ще дещо. Відомий сингапурський реформатор Лі Куан Ю, який вважається одним з найвеличніших реформаторів за останні там 200-300 років в світі, який підняв на такий високий рівень Сингапур, колись в бесіді з моїм товаришем, одним з дипломатів, сказав наступне. Україна – унікальна держава для реформ. Вона може бути згодом лідером в Європі, може стати лідером в континенті. Але в неї є одна проблема, одна єдина перешкода, яка заважає почати ці реформи. Ця проблема має прізвище, ім'я і по батькові. Це один з українських політиків, який і зараз балотується у президенти країни. Я, може, не в такій мірі і не в повній, не на всі 100% згоден з його словами, але в цих словах є раціональне зерно. Ця мудра людина, якій вже 90 років.
Це загадка така чи що це?
Це не загадка, в цій загадці відразу є і відгадка. Ви прекрасно знаєте, про кого чи йде мова.
А підказку можна, якої статі?
Я не скажу, якої статі, чоловік це чи жінка, але скажу, що цей кандидат працює.
А, вона працює, тобто.
І цей кандидат, на жаль, сьогодні
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
міг би прийняти рішення.
Бачите, ви кажете не Порошенка, а в той же час ви ведете активну таку пропаганду свого кандидата кожні 5 хвилин.
Ви знаєте, міг би... Ні. Я веду, знаєте, за що пропаганду? За те, щоб мешканці Полтави, наприклад, які мене обирали, могли відпустити свою дитину на вулицю і не боятися, що завтра буде підірвано тролейбус, автобус, розстріляна маршрутка, як це відбулося в Київській області. Ось за що я веду пропаганду. Давайте будемо тренуватися грати в політику. Давайте сьогодні проведемо, давайте проводити в 3-4 тури виборів. Тоді ми точно виберемо того, хто хоче український народ. Але це буде в наступному році. Тоді, коли не буде вже України. Є речі важливіші, є менш важливі, є очевидні речі. Те, що потрібно сьогодні зробити.